Як символ мужності та незламності української нації, що протистоїть останній імперії в історії людства. Сьогодні, 23 серпня, вся Україна вшановує один із трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг. Це наш національний символ, символ нашої української ідентичності. Тож дозвольте привітати всіх вас з Днем Державного прапора України. Вже через декілька секунд вся Україна з гордістю одночасно підніме державний прапор України в кожному куточку нашої неньки. Але перед тим, як ми долучимось до такого важливого ритуалу, давайте згадаємо українців, яких ми втратили через терор, розв'язаний окупантом усіх військових і цивільних, дорослих і дітей, та долучимось до загальнонаціональної хвилини мовчання. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Вшануймо янголів нашої незалежної держави хвилиною мовчання. Увага! Усім рівняння на прапор. Головний державний прапор України Миколаївської області підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.